Куточок русофоба. На хіба фігня малята. Або короткі історії довгого російського імперіалізму. Цусіма і Порт-Артур. Фініш тихоокеанської експансії Російської імперії. Вітаю, шановні слухачі! Мене звуть Кирило Галушко, і те, що ви почуєте надалі, є продовженням серії подкастів просвітницького проєкту «Likбез. Історичний фронт», який працює з дві тисячі чотирнадцятого року. Він засуджений судом Російської Федерації як екстремістська та терористична організація. Заради цих подкастів ми будемо мандрувати Російську імперію та її колоніями, володіннями, приобретіннями, анексіями, завоюваннями, начебто братськими народами та тими, хто нібито добровільно увійшов до її складу. Це просто допоможе нам в якійсь мірі зрозуміти те, що відбувається з Україною сьогодні. Раніше ми згадували про те, як Росія тягла свої комунікації у Сибір. Ульгання російського двоглавого орла на Далекий Схід було аж ніяк не польотом, а відбувалося шляхом побудови залізниці. Наприкінці дев'ятнадцятого століття воно відбувалося із найвисочайшого соізволення. Новий імператор Ніколай Другий вбачав вихід до теплих морів Тихого океану одним із пріоритетів власного правління. Владивостока на Тихому океані йому було замало. Експансія на Балканському, Кавказькому та Туркестанському фронтах поки зупинилися за царювання його діда Олександра Другого. Бо батько, Олександр Третій, воювати не любив. Його офіційне прізвисько було «Миротворець». Він просто закручував гайки вдома, займаючись примусовою русифікацією. А от Ніколай Олександрович вирішив поєднати. Треба було йому, в свою чергу, розширити імперію та зайняти належне місце в історії Росії, всередині та зовні. Ми знаємо, що він її таки зайняв. В Європі йому, як людині визначних міжнародних талантів, видавалося усе стабільним. Він узгоджував свої рухи на схід із представниками західних європейських сусідів Російської імперії, Німецького рейху та Австро-Угорщини, щоб європейський фланг був тихим. Хоча ці дві держави становили потенційного військового супротивника нещодавно укладеному російсько-французькому союзу – Антанті. І вони чомусь не забували про свої інтереси. Втім, Німеччина та Австро-Угорщина поставилися цілком схвально до спроб Петербургу відвернути свою увагу від Європи і вирішили подивитися, на що ж у нас там наразі спроможна Велика Євразійська імперія. І одразу можна сказати, що невдовзі сам Ніколай та його урядовці від щирого серця упевнили Берлін та Відень у тому, що мало на що. Це потім стало однією з причин впевненості німецького блоку у можливому успіху у Великій європейській війні, що наближалася, принаймні на російському фронті.
На Далекому Сході на росіян очікувала потенційно знайома, але інтригуюча ситуація. Звісно, дотягали Транссибірську залізницю вже під назвою Амурська до Владивостока. Далі маршрут прямував усередину Китаю, зокрема на Ляодунський півострів, прямий шлях до центру Китаю та столиці Пекіну. Китай перебував, по суті, у стані хронічної громадянської війни, де йому допомагали усі європейці, хто взагалі міг туди дістатися. У Китаї тоді усі європейські держави почувалися як удома і робили, що хотіли. У контексті міжнародної допомоги Китаю у тисяча дев'ятсотому році росіяни цілком дружньо зайняли Маньчжурію. Край уздовж річки Амур поміж Монголією та Кореєю. Її територія, для порівняння, це чотири України. Мабуть, це було у рамках концепції братніх народів, бо окупували території, які безпосередньо належали маньчжурській династії Цин, з якою утримували протягом півстоліття вкрай дружні та братські стосунки. Поруч також абсолютно дружньо блукали флоти Британії, Франції, Німеччини, Сполучених Штатів і Японії. У всіх цих держав були свої входини до Китаю, захоплені порти та контрольовані торгові шляхи. Але тут на місці найбільш інтенсивно зростала потуга Японії, на яку загалом звертали увагу, але не так, щоб дуже. Що воно таке для росіян та Японія? Проте англійці, французи та американці ж дивилися на неї з осторогою і за російськими експериментами спостерігали з великою цікавістю дослідників чужої дурості. Росіяни, як завжди, були найбільш самовпевнені. Вони почали проводити геодезично-розвідувальні роботи в тих краях. А де військова геодезична експедиція, згідно звичних практик, там згодом залізниця, гарнізон та армія. Японці це чудово розуміли. Почалося ще одне не дуже помітне зовні змагання.
У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Японія перемагає Китай та оволодіває Кореєю та Ляодунським півостровом, від якого і до Пекіна було недалеко, та й Маньчжурія до Амура вочевидь опинялася під їхнім тиском. А там росіяни вже планували провести залізницю у напрямку китайського військово-морського порту Люйшунь, або ж Порт-Артур. Назва Порт-Артур була британською, порт знаходився на тому ж самому Ляодунському півострові. Саме тоді Росія, Франція та Німеччина гуртом, поки дипломатично примусили Японію залишити усе ж Корею та Ляодун. У цій точці інтереси європейців допоки збігалися. Але японці просто почали чекати, хто ж із західних зайд виявиться найслабшим. Чекати довелося недовго.
Після цього начебто визначного дипломатичного успіху російський міністр іноземних справ Михайло Муравйов вирішив чинити за простим російським звичаєм, який, зізнаємося тоді, мало чим відрізнявся від європейської та японської практики у Китаї. А давайте просто захопимо до біса той Порт-Артур. То його захопили японці. А тепер ми. Єдиним, хто йому заперечував, був визначний тодішній російський державний діяч, міністр фінансів Сергій Вітте. Мовою оригіналу. Мы обязались защищать Китай от всяких поползновений Японии, занять какую-либо часть китайской территории. После всего этого подобного рода захват явился бы мерой возмутительную и в высокой степени коварную. Мера эта является опасной. Занятие Порт-Артура, несомненно, возбудит Китай и страны, крайне к нам расположенной и дружественной, сделает страну нас ненавидящую вследствие нашего коварства. Щодо братніх народів, Вітте, мабуть, був більш наївним, аніж військове відомство. Надалі діалог з імператором Ніколаєм, словами Вітте, був характерним. Государь-император, по-видимому, немного смущенно сказал мне: «А знаете ли, Сергей Юльевич, я решил взять Порт-Артур и Даляньвань и направил уже туда нашу флотилию с военной силой. Причем прибавил, я это сделал потому, что министр иностранных дел мне доложил после заседания, что, по его сведениям, английские суда крейсируют в местностях около Порт-Артура и Даляньван, и что если мы не захватим эти порты, то их захватят англичане».
Властиво, що росіяни завжди захоплювали якісь території, просто щоб їх не захопив хтось інший. Про це ми розповідали у іншому подкасті. Як от щоб НАТО не захопило Україну. Втім, сто двадцять років тому воно виглядало дещо банальніше. Це вже зараз воно не дуже того. Маршрут до критичної точки очікувався десь таким на два тижні шляху. Дивимося мапу. Втім, самим китайцям росіяни офіційно заявили, що тепер вже прийшли захищати Китай від німців і потім підуть. Але чомусь не пішли. А Китай нічого не міг зробити у відповідь. Це питання вирішив командувач російською ескадрою Тихого океану контр-адмірал Федор Дубасов. Цілком у жанрі американського комодора Меттью Перрі за півстоліття до того, щодо Японії, за допомогою броненосців Сисой Великий і Наварін та крейсера «Росія». Порт Артур став исконно русской землей. З цього приводу імператор Ніколай цілком мудро зазначив: Государь-император объявляет высочайшую благодарность командующему эскадрой в Тихом океане вице-адмиралу Дубасову и монаршее благоволение всем чинам, вверенной ему эскадрой сухопутного отряда, за отличное выполнение возложенных на него поручений по занятию Порт-Артура.
Натхнений Петербург та принижений Пекін укладають таємну угоду про побудову залізниці скрізь Маньчжурію від Чити до Порт-Артура, китайську східну залізницю, більш відому історикам як ка ве же де – Китайська восточна железна дорога. А конкретні роботи починаються вже у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. У наступному році Росія примусово бере Порт-Артур в оренду на вісімдесят років. Російську фортецю у Порт-Артурі почнуть будувати невдовзі, у тисяча дев'ятсот першому році. Порт-Артур побував ісконно руською землею у Китаї десь сім років, оскільки практика сильніших держав тоді на Далекому Сході була простою до практичного і брутального цинізму. То, як японці вибили китайців з Порт-Артуру, європейська дипломатія усунула японців, росіяни вигнали і принизили очевидних власників цієї території китайців, то треба було почекати лише часу, коли японці виб'ють росіян. Росія, як завжди, вважала, що готова до такої війни. Існували дані розвідки, інформація про японські сили, але як на тисяча дев'ятсот сорок перший рік військово-політичне керівництво так і не встигло сформулювати чітко якісь плани та стратегії, провести їх бюрократично, затвердити і, як завжди, було заскочене зненацька. І потім з'ясувалася дивна річ, як пишуть російські дослідники, техническое отставание Росії від Японії. Проте такі неприємні відомості із великим запізненням доходять до російських імперських столиць. Більше ста років ми знаємо вислів міністра внутрішніх справ та шефа жандармів Росії В'ячеслава Плеве на січень тисяча дев'ятсот четвертого. Вы внутреннего положения России не знаете. Чтобы удержать революцию, нам нужна маленькая победоносная война. Плеве це в протоколи не записував. Це дійсно перекази, і сам він був улітку того ж року убитий революційним терористом за політичні репресії. Опісля йому можна було приписувати будь-які вислови, але за сто років після тої ситуації ставлення до приписуваної йому фрази не змінило нічого, будь це хоч фейк, хоч апокриф. Просто саме таким було ставлення російської адміністрації до можливої війни з Японією. І знаючи загальні настанови государя-імператора, це було просто цілком логічним. Уперед, на схід. Можемо порівняти попередні старти Росії та Японії на тисяча вісімсот сімдесяті роки. У фільмах «Турецький гамбіт» російському дві тисячі п'ятого року та американському «Останній самурай» дві тисячі третього року ми можемо порівняти давню випробувану у постійних війнах регулярну армію та тренування звичайних селян зачиненої країни стріляти з мушкетів. Але результати їхньої безпосередньої зустрічі за тридцять років просто вразили оточуючих. І не на користь Росії.
Надалі ми не будемо заглиблюватися в історію російсько-японської війни тисяча дев'ятсот четвертого — п'ятого років. Це не є нашою метою. Але ця війна показала реальну силу імперської Росії на Тихому океані та очевидний фініш її сибірських проєктів. На рівні анекдотів ми можемо це побачити у фільмі «Небеса обетовання» тисяча дев'ятсот першого року. Зі слів акторки, яка сьогодні щиро підтримує Україну, Лії Ахеджакової, на адресу персонажа Леоніда Бронєвого, який за сюжетом мав бути ветераном радянсько-японської війни тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Разрешите представиться. Бакурин Семен Ефремович, полковник в отставке, участник русско-японской войны.
Девятьсот пятого года, что ли?
Сорок пятого.
Цусиму просрал.
Російський флот у цій війні був розгромлений не один раз, був битий і у портах, і у відкритому морі, зокрема біля островів Цусіма. Щоб не заглиблюватися, приводимо просто дані з російської Вікіпедії, не якісь бандерівські вигадки, про втрати сторін. Про японців буде коротко, про росіян трохи довго.
Японці втратили. Три миноносца потоплено, из них один затонул после столкновения с другим японским миноносцем. сто семнадцать человек убито, пятьсот тридцать восемь ранено. Все. Росіяни втратили. Перелік нами дещо скорочений для економії часу. двадцать один корабль или судно потоплены, из них восемь затоплены и два подорваны своими же экипажами после полученных повреждений. Итого погибло шесть эскадренных броненосцев, один броненосный крейсер, один броненосец береговой обороны, три крейсера первого ранга, один крейсер второго ранга, один вспомогательный крейсер, пять миноносцев, три вспомогательных судна, пять кораблей сдались в плен, из них два эскадренных броненосца, два броненосца береговой обороны, один миноносец. шесть судов интернировалось, три корабля прибыли во Владивосток, один крейсер второго ранга, два миноносца. Одно вспомогательное судно убыло на Мадагаскар, а в дальнейшем на Балтику. пять тысяч сорок пять человек убито, восемьсот три ранено, шестьсот шестнадцать взято в плен. Здається, що цей перелік виглядає достатньо наочно і не потребує зайвих коментарів. Російські втрати у порівнянні з трьома японськими міноносцями, два з яких просто зіткнулися один з іншим. Для сучасної людини це виглядає на рівні повного Перл-Харбора. І це з урахуванням того, що потім у свій час у Гавайській гавані був не увесь американський тихоокеанський флот. Що тут скажеш, така от негаразда. У битвах основна кількість російських кораблів була або потоплена, або свідомо пішла на дно, або підірвалася. Росіяни непогано воювали, це визнавали самі японці, але то були не їхні краї. І ісконна руська земля туди так і не простяглася. А Цусіма сама говорить про себе. Притому російський імператор та столичне командування взагалі не розуміли реалії тої війни, за що завжди жертвував собою звичайний солдат або матрос.
Їх загинуло близько п'ятдесяти тисяч людей, принаймні з російського боку. За іншими даними, невідворотніми втратами стало сто двадцять тисяч. Але російська воєнна статистика завжди хибить, десь на десятки тисяч або мільйони. Це було за Китай, Корею, Тихий океан. Ми не повинні забувати, що і в російській армії, і на флоті, як в усіх колоніальних війнах, брали участь мобілізовані українці, рядові та кадрові офіцери. Хоча самим українцям ані Корея, ані Китай, зізнаємося, не були потрібні. Але вони вимушено клали там своє життя через присягу імперії, як сорок років тому в Афганістані та протягом останніх століть у цілій купі далеких бідненьких країн, від Туркестану та Кавказу до Кореї, Анголи, В'єтнаму. Нащо? Зокрема, серед наших земляків загинула людина, що народилася у Миколаєві. Найкращий інженер-конструктор та винахідник російського флоту адмірал Степан Макаров. Порт-Артур був взятий японцями за чотири місяці. Героїчний опір збудованого у Філадельфії, США, модерного крейсера «Варяг» та канонерського човна «Кореєць» стали, звісно, шаленою втіхою для російського суспільства. І пісня відома з'явилася «Последний парад наступає». Надалі відбувся розгром у суходільній битві під Мукденом. І чим же врешті закінчився той стрибок на схід Ніколая Другого? Якщо не повторюватися про згадані вищі людські втрати Росії, які могли сягати ста двадцяти тисяч людей, а про звірства японців ворожа пропаганда писала усяке. Мовою оригіналу. К началу февраля тысяча девятьсот шестого года в Россию на пяти судах из плена вернулись десять генералов, два адмирала, тысяча шестьдесят шесть офицеров, пятьдесят одна тысяча триста тридцать солдат и восемь тысяч семьсот восемьдесят три матроса. В середине февраля тысяча девятьсот шестого года в Россию были отправлены последние пленные. У полоні для них навіть видавали газету. Так і з'ясувалося, що у двоголового орла немає тулубу. Права мармиза не змогла хильнути солоної водички з внутрішньокитайського моря і була від щирого серця набитою японськими азійськими варварами. За десять років по тому ліва мармиза буде добряче набитою європейськими сусідами у світовій війні. Це тими, з якими Ніколай домовлявся про дружню підтримку, поки я там десь з япошками повоюю. Поповнити традиційні історичні мапи Російської імперії зафарбованим черговим приобретенням він не зміг. Лояльні автори підручників намалювали йому щось на туркменському кордоні. Ну таке, щоб було для цензури, пару кишлаків чи аулів. Як малювати територіальні втрати у Росії так і не навчилися. Слабкість Росії у цій війні стала однією з причин Першої світової, бо противники упевнилися в її неспроможності.
Російське суспільство, що суттєво змінилося за попередні тридцять років з профмодернізації, раптом усвідомило, що життя погане, прав немає, економіка керується не для людей, а держава при тому не зростає. Останнє для росіян завжди було критичним для лояльності. У низці провідних європейських міст виникають протести і повстання. За радянських часів це називали революцією тисяча дев'ятсот п'ятого року. Але це не була революція. Це були бунти і заворушення. Імперська столиця у побоюванні нової Пугачовщини дарувала конституцію та парламент, Державну думу, яка також виявилася опозиційною. Але за два роки гайки закрутили. І у Першу світову війну тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Росія вступила державою, яка завалиться за три роки, внаслідок очікуваної революції. А що ж сьогодні? Змінилося мало що. Але, скажімо, тут не про політику, а про флотські звитяги у жанрі крейсера «Варяг». У дві тисячі двадцять другому році потоне крейсер «Москва», флагман російського Чорноморського флоту. Він буде потоплений Україною, яка взагалі не має військово-морського флоту. Є у Росії константи. І, вочевидь, на крейсері «Москва» навіть не встигли зіграти «Последній парад наступає». Хоча він, звісно, розпочався і обірвався. Бо ж це вже двадцять перше століття, усе відбувається швидше. Але усе трапилося як з «Варягом», проте з гіршим результатом. Це вже були ракети. Тому спустити команду на воду і відкрити кінгстони вже ніхто не встиг.
Це був куточок русофоба або на хіба фігня малята. Автори тексту та голоси Кирила Галушка та Катерина Лобанова підготовлено за участі Бориса Роженка та продакшну Wild Fox. Автори вдячні за підтримку створення продукту компанії Office Pro.